Груповий колективний тиск на Заходу на Трампа продовжується, але поки що надмірних результатів ми не бачимо. Він збуджується в той момент, коли пахне грошима. От те, що дійсно Трампа збуджує і закликає до якихось активних дій, це бабки. І він чекає дуже підписання угоди про рідкоземельні корисні копалини з України і навіть підтвердив візит президента Зеленського до Вашингтона, кажучи, що це станеться от вже в п'ятницю, нібито завтра має це відбутися. Він заявив, що угода, яку вони підпишуть, буде дуже великою, дуже корисною. І мова йде про рідкоземельні мінерали. Вчора про підготовку візита говорив президент Володимир Зеленський. Остаточний варіант документу щодо копалин України і США вже відпрацювали. І це насправді важко назвати прям угодою-угодою. Це чимось нагадує меморандум. Більше того, його цей меморандум, я так назвав його меморандум, не потрібно ратифікувати у Верховній Раді. Бо, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, це угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. Це попередній договір, так він називається, який матиме юридичну силу. І він вже пов'язаний з гарантіями безпеки для України. Текст попереднього документа офіційно опубліковано у виданні під назвою «Європейська правда», і згідно з ним Сполучені Штати і Україна повинні домовитися про створення спільного інвестиційного фонду, основна мета якого – підтримати нашу повоєнну відбудову. Він буде спільною власністю Києва і Вашингтона. Україна передаватиме до фонду 50% доходів від майбутньої монетизації своїх природних ресурсів, тоді як США надаватимуть нам довгострокову фінансову підтримку. Ну а потім всі ці внески будуть як мінімум раз на рік спрямовувати на різні проєкти з відновлення України. А от видання New York Times пише, що поки конкретики щодо гарантій безпеки в новому варіанті угоди про корисні копалини між Штатами і Україною немає. Тому говорити про готовність Америки рухатися в цьому напрямку не можна. Сам документ містить нове безпекове формулювання, на якому Київ наполягав під час переговорів. Однак в копію угоди, на яку посилається видання, дослівно йдеться лише про те, що Сполучені Штати підтримують зусилля України щодо отримання гарантій безпеки, необхідних для встановлення миру. Ми підтримаємо твоє прагнення. Ну, то уяви собі, Олеся, ти заходиш до начальника і кажеш: підніміть мені, будь ласка, зарплату. І тобі замість того, щоб підняти зарплату, тобі каже керівництво: Олеся, ми підтримуємо твоє прагнення отримати більшу зарплату.
І?
От, і я кажу, і? І що? І що? Тому оцей, а наступний договір, який буде підписано, це фонд. От він буде і серйознішим, і матиме обов'язково вже ратифікацію в парламенті України.
Сама угода – це протокол про наміри. Це документ ні про що, про все хороше проти всього поганого. На кшталт Будапештського меморандуму, але поки що значно слабший. З моєї точки зору, це абсолютно піарна історія, перш за все для американців, які Трамп, який любить успіх, любить показувати, як він чогось досяг. Ну, українці підіграють йому в цьому.
Петро Олещук, політолог, зі мною на зв'язку. Петре, давайте з вами розберемо. От якщо завтра буде підписана ця угода, текст якої публікує «Економічна правда», «Європейська правда», точніше. А що реально після цього отримає Україна? І чи отримає вона взагалі? Чи це угода про намір здійснювати подальші наміри? Тобто ні про що?
Це угода про наміри здійснювати подальші наміри.
Ні про що.
Ну так, але оскільки, знову ж таки, цю угоду від нас хотіли Сполучені Штати в будь-якому вигляді, то тепер на підставі цієї угоди Україна буде чекати якихось відповідних кроків від Сполучених Штатів. І в залежності від того, чи будуть ці кроки, чи не буде цих кроків, ця історія набуде чи не набуде подальшого розвитку. Я, в принципі, погоджуюся з думкою, що це піарна історія, піарна для Сполучених Штатів, для адміністрації Трампа, який встиг за перший місяць свого президентства випустити мільйон ідей, більшість з яких не була жодним чином реалізована. Але цей документ, очевидно, дозволить адміністрації Трампа сказати: от дивіться, у Трампа була ідея про українські корисні копалини, от вона вже почала реалізуватися.
Красота.
Да, я не знаю, чи є на рівні якихось домовленостей з цього приводу з боку України якісь очікування від Сполучених Штатів на якісь зворотні кроки на це. Там же ж є відповідним чином зареєстрований, наприклад, законопроект, до речі, зареєстрований конгресменом-республіканцем законопроект про ленд-ліз. Чи буде він голосуватися, чи не буде. І які інші кроки в цій ситуації можливі з боку Сполучених Штатів. Тобто Україна пішла на зустріч Сполученим Штатам, щоб показати, як сильно вона поважає адміністрацію Трампа. Які будуть відповідь кроки з боку адміністрації Трампа, зачекаємо. Але це справді угода, протокол про наміри, і справді він передбачає можливість укладання у майбутньому більш змістовних угод, як про безпосередньо цей фонд, так і теоретично про якісь гарантії безпеки. Але це в майбутньому. І в будь-якому випадку, очевидно, що зараз всі будуть чекати якихось інших кроків, які в цій угоді не передбачені.
Добре, так тоді, можливо, я одразу задумаюсь. Можливо, Трамп Як бізнесмен, але ж він не тільки бізнесмен, як політик він популіст. Можливо, він насправді ми надто демонізуємо цю історію з вимогою Трампа Україні віддати Америці свої ресурси. Ну, ми ж так у нас так трактують. Мовляв, хочуть у нас забрати навіть ресурси, обібрати до нитки, залишити нас без сорочки. А можливо, це скоріше демонстрація Трампа американцям, що все це недаремно і ми заробили на війні, хоча по факту далі цього такої рамкової угоди нічого не піде. Можливо, це спроба Трампа перед своїм електоратом виправдати подальші дії і допомогу Україні.
Такий варіант теж не виключається.
Це якось як так оптимістично дуже малюю. Сьогодні день оптиміста, між іншим, я вас вітаю з цим. Це якось оптимістично я малюю.
Дякую.
Можливо, надто це є так рожеві окуляри, можливо, їх варто зняти з себе.
Дивіться, тут я таким чином на цю ситуацію дивлюся. Трамп продовжує переговори із росіянами.
Так.
Ми не знаємо, наскільки вони успішні і які при цьому конкретно цілі переслідує Трамп, але його риторика по ходу цих переговорів постійно змінюється, причому часто радикально. Я підозрюю, що з успішністю цих переговорів це прямо пов'язано.
Угу.
Я підозрюю, що Трампу справді потрібен, ну не те, щоб там потрібна підтримка України, але я підозрюю, що йому потрібен інструмент у вигляді можливості цієї підтримки, щонайменше, для того, щоб відповідним чином впливати на росіян. Але водночас вся його передвиборча риторика базувалася довкола того, що дивіться, от ці дурні з адміністрації Байдена просто так роздають наші гроші в обмін ні на що. А я ж такий розумний, я такого робити не буду. Посилаючись на цей протокол, тепер Трамп зможе, наприклад, просувати той самий законопроект про ленд-ліз, який, знову ж таки, не обов'язково він планує реалізовувати, але може використовувати як інструмент відповідного міжнародного тиску. Тобто це, в принципі, реально. Тим більше, що я повторюю, цей документ, він не несе якогось конкретного наповнення. А якщо навіть цей договір про фонд буде укладено, треба розуміти, що видобуток цих самих корисних копалин потребуватиме великих інвестицій, значного часу, і невідомо, коли от конкретно втілиться в життя, швидше за все, уже коли Трамп президентом США не буде.
Угу.
Тому справді це можна розглядати таким чином, що Трампу потрібна певна перемога, потрібна декларація того, що його підходи до зовнішньої політики радикально відрізняються від підходів адміністрації Байдена, яку він постійно і досі дуже сильно критикує. Тому те, що ви кажете, це може бути справедливим зауваженням, і справді подібний варіант може бути, але це лише один із відповідних варіантів.
Угу. Слухайте, а ще я думаю тепер, дивіться. Я правильно розумію, що скоріше навіть, можливо, цей фонд, який буде створено, і тут прописано, А інвестиційний фонд, основна мета якого – підтримати повоєнну відбудову України. То це, можливо, гарантія Трампа того, що сленгове слово «бабки» на відновлення України Штати будуть витрачати не свої, не бюджет, не гроші платників податків, а українські. Причому гроші будуть передавати американським компаніям, які будуть сюди заходити і займатися відбудовою.
Ну, власне, я, чесно кажучи, вам не можу давати повну юридичну оцінку глибоку того, що опубліковано, тому що там, як на мене, є низка суперечливих положень, тим більше, що вони можуть змінюватися.
Так.
Але наскільки я розумію, то інвестиції з боку Сполучених Штатів теж передбачені.
Угу.
І, власне, доля в цьому фонді з боку України і США буде визначати обсягами інвестицій з боку кожної держави.
Так.
І, відповідно, вплив на ухвалення відповідних рішень. Але справді тут зафіксована певна ідея, що відбудова України повинна принаймні частково забезпечуватися видобутком українських природних ресурсів. І ця ідея, вона справді є, і вона присутня. Але я так розумію, що це все ж таки не повинен бути навіть згідно до цієї угоди єдиний фонд і єдине джерело подібних капіталовкладень. В будь-якому випадку це загальна рамка, вона повинна бути наповнена конкретним змістом договору, який, в свою чергу, вже має набути офіційної юридичної сили і бути ратифікованим парламентом. Тобто, внаслідок вимоги ратифікації парламентом, цей договір повинен, ну, не може не набути широкого обговорення, тому що його мають голосувати депутати, значить і депутати, і всі інші будуть його достатньо бурхливо обговорювати. Але я так розумію, але я, чесно кажучи, не знаю, коли цей договір конкретно може до парламенту дійти. Швидше за все, це якась не дуже така швидка перспектива. Я от взагалі думаю, що, наприклад, в цьому договорі може бути закладений певний, скажімо так, алгоритм подальших кроків, який буде передбачати, наприклад, яку-небудь допомогу для України, там, можливо, в якійсь кредитній формі, але от якусь допомогу, яка в свою чергу запустить подальші кроки щодо цього фонду. Тому що, ну, я підозрюю, що там є певні домовленості, які супроводжували весь цей процес і які поки що не були оприлюднені. Тому що так само мотивація з боку України повинна бути, і вона виходить, я думаю, все ж таки за межі просто створення подібного фонду.
Добре, ну це зрозуміло, що не тільки гроші України, які будуть видобуватися, тому що видобуток цих корисних копалин – це справа не одного року. А повоєнне відновлення потрібно буде розпочати одразу після того, як
Після Бойові дії.
Після закінчення війни, чи буде підписана угода, чи, можливо, навіть чи тільки припиняться бойові дії і будуть якісь мінімальні там, мінімальне розуміння того, що вже перестали літати ракети і вже можна буде почати щось відбудовувати. Але дивіться, от одразу розбираючи, ну, коротко питання, у нас хвилинка. Хоча, в принципі, знаєте, я вам скажу чесно. От ми з вами поговорили, і я розумію, це меморандум. Це ні про, поки що ні, нам поки нема з вами чого обговорювати. От предметно.
За великим рахунком так.
От поки я поки не бачу предмету обговорення, тому що нічого не сталося.
За великим рахунком так.
Ми приїде завтра Зеленський до Трампа і скажуть, давайте домовимося домовлятися.
Дивіться, воно то так, але з іншого боку, це перший документ, який підпишуть влада України і нова влада Сполучених Штатів.
Угу.
Таким чином, ми започаткуємо відповідні відносини не на рівні обміну обвинуваченнями, а на рівні якихось домовленостей.
Так. Зрозумів, Петре, я вам дякую дуже. Петро Олещук, політолог. І у нас от ми поспілкувалися з цього приводу з киянами. Киянами, вони дуже часто, ну, розумніші за нас з Олесою завжди, апріорі вони розумніші. І дуже часто вони розумніші за аналітиків і навіть розумніші значно за політиків. От що думають кияни з приводу можливого підписання завтрашньої угоди, та й, в принципі, цієї угоди як такої?
Це залежить взагалі від загальних переговорів, ну, які будуть ще там вимоги і все таке. Я не можу сказати так чи ні, тому що є багато, багато чинників, від яких залежить це рішення. Можливо, у нас іншого виходу і не буде.
Ми брали кредити, які потрібно віддавати, так чи ні?
У нас немає виходу, нас просто заставляють. І дуже шкода, що так сталося, що ми заручники такої ситуації. Ми тут, знаєте, нас б'ють, ще й поганяють. Дуже шкода, але в нас не лишається виходу.
Ну, дивлячись, які там умови, поки ж ми ж не знаємо, які там саме умови. Тому зарано щось казати.
Ну, на наших умовах так. Взагалі це нам вигідно, якщо там були правильні умови.